У Рівному з пожежі у новобудові евакуювали кількох людей. Приміщення було настільки задимлене, що мешканці не могли самостійно покинути багатоповерхівку. Саме за таким сценарієм пройшли навчання у рівненських надзвичайників.
Сьогодні було продемонстровано дії пожежно-рятувальних підрозділів у випадку заміни ланок, коли непридатне дихання середовище створило передумови впливу на життя та здоров'я людей.
За допомогою пожежної автодрабини водяні стволи подали у вікно четвертого поверху для ліквідації вогню. За короткий термін часу у вщент задимленому приміщенні вдалося відшукати потерпілих та винести їх на свіже повітря для надання першої медичної допомоги.
Значить, для даного навчання було залучено понад 30 чоловік персоналу пожежно-рятувальної служби та 7 одиниць оперативно-рятувальної техніки.
У підсумку бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно ліквідували пожежу та евакуювали усіх потерпілих.
Дані навчання проводяться не тільки по місту Рівному, а й по всіх районних центрах нашої області. З поставленим завданням відповідно справилися і, як кажуть, що легко, тяжко в навчанні, легко в бою.